Думаю, де персик дівся? Розлігся на столі, дивіться ще як. Витягнувся. О, побачив мене, да, що я прийшов. Не заважаю тобі на столі лежати, ні? Все нормально, да? Іншого місця не було, де лягти. Не було? Що ти відвертаєшся? Персюнь. Отак розтягнувся на весь стіл, розлігся. І робить вигляд, що начебто мене тут немає. Відвернувся. Що ти відвертаєшся? Не було іншого місця, де лягти. Не твердо тобі тут. Не твердо? Ні? Зручно, не твердо, да? О. Да-да, квіточку понюхай, да. Тобі квіточки просто привабили, щоб під ними полежати, да? Нічого, буде хороша погода. Вийдемо. Да, да, вийдемо, вийдемо. Будеш там лежати на травички. Можливо, якісь квіточки на полі будуть. Вітаннячко передавай всім. Кажи, всім вітання, добра. Да? Відвертається. Не знаю, напевно, йому соромно. Соромно персику, що розлігся на столі. Соромно чи ні? Не соромно. Не соромно зовсім. Квіточки приваблюють. Ні, нельзя обрав. Перевернеш. Так, все, треба забирати. От хуліган. Обриває квіти. Не можна. Не можна. Угу, байдуже.